Привіт, друзі! Знову ми побачили з вами на каналі Веселі Ігри і продовжуємо червону кульку супергерой. Друзі, давайте оберемо, можливо, інший скін. Так, друзі, для цього нам потрібно зробити стрибок. І оп! Ну, оп! Не хоче братись. Зрозуміло, друзі, а того губатого, очкатого неможливо. Добре, друзі, йдемо вперед. Отож, друзі, вітаємо вас! Поставте вподобайку, друзі, підпишіться на канал і продовжуйте перегляд. Оп! Уа! Навіть не встигли поговорити з квадратом дерев'яним, як вже його ліквідували, друзі. Ой! Хотіли його заманити на нашу сторону добра, але не вийшло, друзі. Ну, таке буває і таке. Але це його провина, друзі. Це його вибір. Друзі, як у вас справи, розповідайте. Оп, камінь! Правильно, все. Ідемо за каменем. Ой, чуть камінь нас не прибив. Так, спокійно, спокійно з каменем, бо тут така важка мегатонна махіна. Так, спокійно, оп, застрибуємо. Так, друзі. Зробимо зарядку. Раз, два, три. Все, ми готові до всього. Так, друзі, йдемо. Стрибок на таку конструкцію. Оп, назад. Стоп. Так. Отож, друзі, застрибуємо на цю конструкцію гойдаючу. Ой! В річку попала. Ага, тут кулька плавати не може, друзі. Ну нічого собі. І що, ми знов з каменем попадаємо, так? Оп, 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 оп. Ой, ні! Ні, ні! Фу, чуть нас не прибив камінь, не розчавив. <gasps> Повезло нам. Ми спритні. Оп! Оп! Ой, знов квадрат дерев'яний. Пройшли ми ці гойдалки дерев'яні з неймовірною швидкістю. Отже, квадрат дерев'яний. Опа! Ану розказуй, як ти сюди потрапив? Ви два брати дерев'яних? Задерев'яніли? Ні, вам не вдасться. Двоє на одного вам не вдасться все одно. Я проходив і більші складнощі. Отож, даю тобі шанс стати на сторону добра. Все, отримуй! Аба! І квадрат! Ліквідація! Пубух! Супер! Ну, брати, два брати акробати вам не хотіли зі мною йти на примирення і ставати на мою сторону. Тоді ідіть вслід в тундру, а ми попадаємо на наступний рівень. Ого, друзі, ми отримали кульку ведмедя! Білий ведмідь! Круто! А ну, чи справді білий ведмідь? Тихо, у нас тут багато кульок, не знаю, яку кнопку натискати. Claim.
Ну, ага, давайте спробуємо білим ведмедем в таких суцільних окулярах темних. Next, вперед! Випробуємо новий вигляд, новий скін цього білого ведмедя. Я білий ведмідь. Хо-хо-хо. Ого. Оп, стрибок. Друзі, а у нас в Карпатах є бурі ведмеді. Ой! То капець, друзі. А не маєш. Ведмідь, а ну давай, зберися силами, зберися лапами. До речі, друзі, у ведмедів дуже великі лапи. Лаписка такі серйозні, що він одним махом задавить того квадрата. А от так і зробить. Вау, взривча... Вибухівка! Фу. На ведмедя це не діє. На ведмедика нашого це не діє. Оп, який стрибок він зробив акробатичний. І... А! Плаваючі дерев'яні ящики! Фу, супер. Ай! Списи! Вистрибнув. Фу. А ну, ведмедику. Ні, це не мед, це списи, ведмедь. Давай, зараз стрибаємо на ці мухомори і далі по маршруту. І... О, стрибок! Оп, стрибок! О, стрибок! Уважно! І ключ наш! Три ключі ми зібрали. Це щось означає, певно, друзі. Стоп. Зробимо спокійний такий відпочинок. Так, тайм-аут. Так, спокійно. Друзі, якісь ящики в повітрі перед нами. А ну давайте йдемо. О, вони падають! Скоро! А, квадрат! Дерев'яний. Так, я змінив вигляд, щоб ти знав. Тепер я ведмідь в окулярах. А що, хочеш в ліс зі мною? В моєму лісі дуже страшно для таких, як ти. І місця нема таких, як ти. Ти зрозумів? А! От так тобі треба. Дерев'яний квадрат губатий. Наступний рівень. Класно, друзі. Найкращий приз — кам'яна кулька. Халк кулька, друзі. Маємо три ключики і 9 скринь. Отож, друзі, відкриваємо першу скриню. Ага, життя одно. Відкриваємо другу скриню. 400 монет, відкриваємо третю скриню. Життя. Ще один ключик, давайте і рекламу подивимося. Знову у нас три ключики, давайте спробуємо все ж таки виграти кам'яну кульку. Халка кульку. Yes! З другої спроби, фактично з четвертої ми виграли новий скін кам'яну кульку. Найкращий приз. Все, нас нічого не цікавить. Чи використаємо ще ті два ключики? Оп. А ну, ага, 300 монет і ще одна скринька. Все, суперово, друзі. Найкращий приз ми забираємо, повертаємося в гру. Так. І де наша кулька, не розумію. Де наша металева Халк кулька, тобто кам'яна?
А ну сюди. Так. Ось! Ось і ми! Кулка Халк! Супер, друзі! Але ми будемо проходити цей рівень в наступному відео. А тим часом ви поставте вподобайку та підтримайте наше відео, наш контент та наш канал. Бажаємо вам успіху та гарних будних днів, друзі! Гарних вам оцінок в школі та бережіть своїх батьків! Дякую вам!